Люденьки, всім привіт! Покажу вам, як на електромобілі Mazda M X тридцять можна зайти в приховане сервісне меню, зробити діагностику автомобіля, очистити коди несправностей. Дуже часто це дозволяє, коли автомобіль відмовляється заряджатись, таке іноді буває, і щоб не зривати клему з акумулятора дванадцятивольтового, в Mazda це можна зробити комбінацією клавіш. Нам потрібно затиснути клавішу ввімкнення, клавішу розваги і зірочку на мультимедійній системі. Автомобіль при цьому, звісно ж, має бути ввімкнений повністю, горіти клавіша Ready. Перше, починаємо натискати, тобто не одночасно три, бо нічого не відбудеться, а натискаємо спочатку ввімкнення і одразу після неї затискаємо дві інші клавіші, розваги і зірочка, і тримаємо біля п'яти секунд. Робимо отак. Один, два. Вимкнулась мультимедіа. І от у нас вімкнулося сервісне меню, як бачите. Що ми можемо робити? Можемо погуляти тут. Керується все шайбою мультимедійної системи отаким чином. То що з екраном. Заходимо в Self-Diagnostic Test і запускаємо діагностику. Автомобіль сам обходить всі блоки, все добре. Якщо буде десь якась помилка, робимо Clear D T C і все очищено. Далі можна походити, пошукати різного роду інформацію по меню. Можна отут скинути повністю всі дати, подивитись сигнали, які видає автомобіль наш, версію навігаційної системи перевірити. Далі, що можемо ще зробити? Виходимо звідси, можемо storage – це накопичувачі наші, подивитися інформацію, статус підключення по антенам. Таким чином все перевіряється. Зараз сигнали мають бути підключено, підключено, навіть D A B, цифрове радіо підключено у Харкові. Цікаво. Інформація по автомобілю, V I N номер, коротше, тут купа всього-всього-всього, чим у нас він обладнаний. От так от можна все подивитися, що у нас в автомобілі є. Виходимо назад. І також інформація про сигнали, про якісь, до чого автомобіль підключений. Далі інспекція. Тут можна тачпад перевірити. От куди я кручу цією шайбою, показує сигнали, куди спрацьовують на екрані. Мікрофон інспекцію перевірити. От, як бачите, працює. Навігаційну систему, підключення до супутників глянути. Свою точну адресу можна подивитися. Гляньте, як круто. Далі. По автомобілю можна подивитися заряд батареї під капотом низьковольтної чотирнадцять і два вольти, швидкість, наприклад, глянути. Це в нас властивості мультимедійної системи, hands-free. Так, D A B налаштування і інформація по прийому є. Коротше, тест F M A M частот, діагностики.
Перевірка. Коротше, реально тут е- дисплей навіть можна перевірити по битим пікселям. Коротше, купа всього-всього налаштувань, якби я реально в захваті від того, скільки сюди всього Mazda змогла запхати. Сервісна інформація різного роду. І от звідси якраз можна робити бекап. А от з цього місця можна робити оновлення системи автомобіля, керування T C U блоком. І блоком Owner's Manual, я навіть не знаю, для чого його оновлювати. Оновлюється все чомусь з U S B, навіть при тому, що в автомобілі є S D-карта. І вихід звідси End Diag Mode. Ну, в принципі, отаке сервісне меню. При цьому після виходу мультимедійка одразу перезавантажується. Користуйтесь, можливо, комусь знадобиться. Дякую і до побачення.